І ми колись заробимо великі гроші. А ми теж не світимося. Все, погнала друга серія, посилка від Андрія.
Так.
Тоже японська газета.
Тоже япона мать. Ха-ха.
Ну, чесно кажучи, я приємно вражений.
Ага. То бе ем ве. Ай вісім, ну то ясно.
Десь яка, яка якість, яка якість покраски.
Ну це вже, до речі, між іншим хтось перефарбовував пензликом.
Офігенно. Та що це то взагалі? Ну то я собі її беру.
Ага, ну то понятно, да.
<laughs> Добре. Это, это подарок.
Ну, але це дилерка парагонівська, вона, до речі.
Та то фігня, мене сама модель цікавить.
О, о.
О, то я бачив. Міні, Міні Чамс Брабус.
Офігенно.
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 Зараз то, щоб краще побачити. Тепер дивимося салон. Знімай салон.
Насер мати.
<laughs> Там ще якийсь щур здох, блін, бачиш?
Після Д Т П все як биток з Америки.
Ну. <laughs>
Андрій теж вміє десь шукати по шротах.
Та що ти, то він такі ексклюзиви знаходить, що тут це капець.
Той шмель.
Так, це у нас є що?
Вольво.
Матрікс. Ну, от то, що я казав.
Матрикс гарна фірма.
Смола, яка дає усадку, е, е, цей, ну, видно.
Це Вольва двісті сорок чотири чи?
Як, як поплив молдинг, бачиш?
двісті вісімдесят, та, та, двісті.
От. Чим довша модель, чим довші молдинги, тим краще, тим, типу, вони всі починають. Ну, та сторона більш-менш, але вона якась перекосуйок. От, ну, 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 ну що то ззаді колесо, блін? Кудись втікло. Вилізло, втікло, чи то полуось вилізло. Ну нічого, добре. Я таке люблю. І останній варіант, що тут у нас є.
Ага.
Америка якась. Тоже Матрікс.
І Б'юїк чи що за херня?
Каділак. Кадило.
Кадило.
Кадило, та сама фігня. У молдинги, бачиш, як повідставали.
Та, видно, видно. Ну, кадило то такое.
І та сама тут що. Ну тут десь міліметр. На тій довжині це, це мінус міліметр зменшення усадки пішло.
І все, тільки три?
І, і лобовуха, та, та, та вистачає.
Вистачає. Ну да, там ще є.
Далі буде.
Все.